Доброго раночку, пішли скоріш дивитися адвенти. Момент істини. Це в нас кофі джелато, це... Так, це в нас скраб для тіла. Давайте понюхаємо. Відкривати треба, щоб понюхати, а ми що ми відкриємо? О, Боже! Воно пахне реально так, що його можна з'їсти. Тому давайте тепер подивимось те, що можна реально з'їсти. Це у нас батончик з фісташками. Я цього разу вирішила не жаднічати, налила собі половинку горнятка під сніданок і що залишилося собі в свій майже різдвяний насправді термос, щоб протягом хоча б першої половини дня ще прикладатися до пляшки, що то називають. В нас сьогодні Сальвадор натуральної обробки в дескрипторах ожина, лохина, манго, апельсин, какао, і вона в теорії має бути трохи кисліша за попередню. Я трошечки почекала, щоб воно остигло, і будемо дегустувати. От, а вона вже а, набагато кисліша за вчорашню, менш гірка, але вона ближче, знаєте, не стільки до кислинки, скільки, мені здається, до солодкавості. Я б дала вісім і п'ять і передаю наступному судді. Теж вісім і п'ять. Ми зійшлися, і тому я зараз урочисто записую. А у нас з вами в планах на день сьогодні Try Chapter Tech, але давайте спочатку трошечки більш енергійно увіримось в цей день, і я зроблю більш офіційне вступне підключення.
Щось мене значну половину дня сьогодні забрав монтаж другого влогмасу. Я встигла тільки зранку прочитати собі шматочок «Монстрячого загону» від Террі Пратчетта, але я і так планувала це відео на два дні, тому я і сьогодні ввечері ще підчитаю книжечку, і завтра все інше теж встигну підмахнути. Тож давайте я вам спочатку розповім про книжку, а потім ми з вами підемо гуляти, зустрічатися з друзями, і ми домовились піти в місце з, мабуть, найсмачнішим баскським чизкейком у Львові, тому я вам а, трошечки про нього розповім і трошечки пораджу вам його. Ну, може, і не трошечки, ладно. Я у Террі Пратчетта в «Монстрячому загоні» дочитала до тридцять сьомої сторінки, якраз тут дійшла до проміжку. У нас вже встигла відбутися зав'язка сюжету, ми познайомилися з головною героїнею Поллі, яка постриглася під хлопчика і пішла вступати до армії. Як я знаю з анотації, то тут справа в тому, що в неї зник брат і їй треба його знайти. І це був єдиний шлях, так би мовити, до цього для неї. Окрім того, в нас була ще друга гілка, де, незважаючи на те, що це в нас позацикловий роман, я зустріла свого старого знайомого, одного з, мабуть, моїх улюблених героїв Пратчетта, це Семюел Ваймз, герой, який в нас постійно зустрічається в циклі про варту. І тут він якимись чи то посольськими, якимись політичними справами, коротше, займається поза Анкморпорком, тому що ми маємо дві ворогуючі держави. І я ще не до кінця розібралася, що пан Ваймс там буде робити між ними, чи регулювати якось їхні стосунки, чи просто якісь вигідні для Анкморпорку, стільки років пройшло, я досі не навчилася це швидко вимовляти, вигідні справи рішати. І окрім Полі, ми знайомимося ще з кількома людьми, а точніше не зовсім людьми, які після неї одразу приходять також записуватися до армії, тому що там у нас є вампір, там у нас є зомбі, і після ще з'являється троль. Причому найбільш тролистий троль з усіх, що були в Пратчетта в книжках, що я читала до цього. Зрозуміло, що я навіть не показала вам книжки, які збираюся читати в цьому відео. Це, звісно, частина моїх планів, які ви бачили в попередньому влогмасі. І в мене якось так цікаво вийшло по жанрах, що в мене три фентезі. По-перше, це, власне, Пратчетт. По-друге, я хочу дуже надкусити «Північне сяйво». І, окрім того, книжки та «Кістяний пил». І на три книжки фентезі в мене прийшлося два трилери. По-перше, це «Шпигунське узбережжя». І, мабуть, книжечку, яку я хочу взяти наступною і підчитнути сьогодні, це в нас «Один за одним» від Рут Веа. Давайте одразу знайдемо десь, от мені здається, я дуже красиво відкрила на сорок другій сторінці. Тут якраз починається новий розділ. Я зазвичай і читаю в цих форматах по тридцять-сорок сторінок, але тут великий шрифт. Мені здається, до сорок другої буде ідеально.
То, що мені залишилося зараз зібрати замовлення для Сяйва і вже потрошку підемо, тому що по дорозі їх треба буде ще надіслати, а підемо ми в Сан-Себастьян. Адресу я вам зараз залишу на екрані, бо я банально її не те, що не пам'ятаю, я її навіть не знаю. Але якщо орієнтовно, то це прям центр-центр Львова. Це заклад, який спеціалізується на баскських чизкейках. Це ті, що всередині майже як крем, вони м'які-м'які, вони їх подають з дуже різного роду поливками, в них там їх шість чи сім різних видів. Окрім того, в них добра кава, і останнім часом в них розширилася кухня. Я, правда, ще нічого ще, крім чизкейків, в них не куштувало. Не куштувало. Щось я себе не, не поважаю. Але окрім всього, в них ще дуже гарний заклад, але там дуже мало місця. І е, через те, що він досить популярний, там місце не завжди собі можна вихопити. Але ми будемо дуже старатися. Я тут вчора за вечір, сьогодні за ранок підчитала трохи більше однієї книги і трохи вийшла за рамки тих книжок, які я вам взагалі показувала на початку цього відео. І все-таки давайте почнемо з того, що я збиралася читати наступним. В мене тут одне за одним від Рут Веа. От не озброїлася закладинками, зараз догортаю до своєї сорок, сорок другої, правильно, сторінки, до якої я дочитала і де ми Ну, по суті, прям зав'язки, як такої трилерного сюжету в нас ще не було, але я так розумію, це нормально через те, що я коли читала «Дівчину з каюти номер десять» теж в Рут Веа, то там половина книги ми розкачувалися, поки дійшло до чогось динамічного і активного, але от я так розумію, це особливість книг авторки, що вони скоріше повільні, ніж динамічні. І поки нас тільки починають знайомити з компанією наших гостей в, я так розумію, доволі дорогому шале, куди вони приїздять на корпоративний відпочинок, це компанія, яка займається розробкою застосунку з прослуховуванням музики і одночасно знайомства, я так розумію, більше спілкування, не знайомства. Тобто сенс застосунку полягає в тому, що ти в будь-який момент часу можеш подивитися, що зараз слухає певна людина, якщо ти, наприклад, знаєш, хто ховається під яким нікнеймом. І у нас дев'ять чи десять людей, зараз точно не згадаю, приїздять до цього шале заселятися, а окрім того, нас ще познайомили з парою обслуговуючого персоналу, чоловіком, який займається кухнею, готуватиме для наших гостей, і жінкою, яка прибирає. Я насправді спокійно могла ще зайві десять сторінок собі взяти, тому що сам текст книги в нас починається з тринадцятої сторінки, а до цього в нас йде маленька-маленька витримка щодо всіх людей, які займаються розробкою цього застосунку. Ну, я зупинилася плюс-мінус на моменті, коли ми вже починаємо бачити зароджуваний конфлікт, який, ну, ну насправді аж дуже яскравий. Тому що наша компанія, вона взяла з собою жінку, яка, от ми одразу бачимо, за неї вже було декілька розділів, її звуть Ліз, і ми бачимо, що вона не дуже тулиться в цю компанію. Ми поки не знаємо, що там трапилося, чи то вона працювала і пішла з цієї компанії, чи то що взагалі між ними було, але ми бачимо, що вона дуже-дуже відсторонено поводиться по відношенню до них всіх, і навіть наша а, прибиральниця коментує, що одразу видно, що вона не з тієї когорти людей, які заробляють дуже багато грошей. І настільки це яскраво виділяється, що, я так розумію, це в нас буде головна героїня поміж всіх інших, і ми будемо їй дуже співчувати, вона буде страждати, її всі гноблять, її не поважають, але вона з них, скоріш за все, сама адекватна. Не те, щоб мені дуже подобалося таке яскраве розголуження по ролях, але подивимося, що воно там буде далі. Крім того, я насправді вчора з вечора підчитала трошечки з нонфікшену «Як я вбив Плутон» і чому це було неминуче. Просто мені настільки сильно закортіло нонфікшену, що я вирішила, чого я буду себе стримувати. Я дочитала до початку третього розділу, це в мене тридцять восьма сторінка, поки без зайвого захвату насправді. Бо все те, що встигло з'явитися на тих тридцяти восьми сторінках, як для мене, було надто розтягнуто, його все можна було б скоротити, ну, принаймні вдвічі. І насправді це сумно через те, що книжечка і сама то невелика, і якщо концентрація інформації, викладу інформації не підвищиться хоча б в першій третині, то це буде дуже сумно. І хоча в кінці оці от тамарин-фактори нам натякають, що багато задротства наукового тут, ну, взагалі не треба читати, але я сподівалася хоча б на якусь довкола наукову інформацію в, знову ж, більшій концентрації.
А тут воно поки що таке не те, щоб зовсім для дітей, але от ніби тобі елементарні речі розжовують і кладуть до рота. Може, навіть для людей, які взагалі з цією темою не зіштовхувалися, це буде занадто затягнуто. Але знову ж, це настільки початок, я сподіваюся, що далі буде краще. А ще сьогодні собі зраночку почала «Північне сяйво» від Філіпа Пулмана, дочитала, зараз скажу до якої, знову я не скористалася закладинкою. Я прочитала зовсім трошечки перший розділ, буквально от він, зараз я його в живому режимі можу прогортати. Ми вже, звісно, на перших сторінках познайомилися з Лірою та її деймоном. В цьому світі, якщо ви не знаєте, деймони – це як а, частка сутності та душі людини, яка виражається у вигляді якоїсь тваринки. В нашої Ліри це метелик. Як, наприклад, вона розповідає, що в більшості а, прислуги та дворецьких це собаки. Як, наприклад, в її дядька це чорна пантера. Ну і ми бачимо, як Ліра пробирається в якусь кімнату, куди заборонено ходити жінкам і особливо маленьким дівчаткам, але їй дуже цікаво, що дорослі серйозні чоловіки там обговорюють. Вона лізе в шафу і дізнається одну страшну таємницю, стає свідком майже скоєного отруєння, але встигає йому зарадити. Я думаю, перший <laughs> розділ я можу спокійно вам спойлерити, тому що це саме-саме зав'язка сюжету. І я не знаю, що там Ліра встигне зі своєї шафи побачити ще, тому що ми зараз маємо спостерігати за результатами якихось досліджень. Ну і поки що мені прям дуже подобається, щось мені підказує, що мені це має дуже добре зайти. Не взяла книжку, яку хочу пробувати в цьому відео наступною, але це будуть книжки та кістяний пил, і разом з тим, я думаю, коли вам розповідатиму про книгу, ми з вами і каву з Адвента заваримо і скуштуємо. А на вечір вже залишу собі Шпигунське узбережжя. А тоді, звісно, вирішу, що я читатиму далі, окрім «Монстрячого загону», який і так мені треба буде до клубу швиденько прочитати.
Did your work come from this place?
No, we rallied most of our hunters from across Babylon to face Afraid of the demon.
Я тут до вас прийшла з книжкою про книжки та кавою, яку я вже продегустувала за сьогодні, але давайте спочатку прокоментую, що так, я знов повернулася до Horizon, буду вам розповідати трохи про ремастер першої частини, який я перепройшла. Але в мене буде окремий влогмас, де я буду під, підбивати не книжкові підсумки осені, а я собі навмисно на грудень залишила Frozen Wilds. Це в нас доповнення до першої частини, до uh, Zero Dawn. Тому що банально це гра про плем'я, яке живе високо в горах, в засніжених повністю пейзажах. Це настільки має ідеально пасувати до і влогмасів, і мого різдвяного настрою. Вони ще все люблять такі а синіми ліхтариками обвішати. Коротше, це така естетика, що я не могла собі відмовити в задоволенні пограти, перепройти це доповнення знову в грудні, тому що минулого року я дивилася, і мені здається, минулого року я також грала в це доповнення вперше в грудні. Я тільки-тільки трошки почала, але воно само не дуже довге. Мені здається, за п'ять-шість годин його можна пройти, не те, що доповнення до другої частини, в а той, що Burning Shores, доповнення до другої частини Horizon, воно проходиться набагато довше. По відчуттях, принаймні. Окрім того, з ігрових планів на грудень на влогмаси в мене ще Miles Morales, це типу як ді ел сі до першого Спайдермена, і а, мені всі настільки казали, пограй взимку там а, зимовий Нью-Йорк, що я відкладала. Я Спайдермена, мені здається, пройшла чи то в березні. Тобто я майже рік стримувалася, щоб, по-перше, не грати в другу частину, тому що треба спочатку пройти доповнення. Нарешті я втілю цей задум свій. Ну і окрім того, звісно, пару разів зайти в The Long Dark, це буде святе, походити, консерви позбирати. <laughs> Що по каві, до речі, я оцінку не ставила. В нас сьогодні була Панама, і чесно, я згадувала, згадувала, і мені здається, принаймні додому ми ніколи зерен з Панами не купляли. І я зараз, ми зійшлися з Максом обидва на вісімці, і насправді я була б не проти ці зерна якось спробувати додому, тому що воно було дуже незвичне. Тут в дескрипторах в нас персик, ананас, манго, лічі, жасмин і акація. Але от в нас були свої дескриптори, і Макс сказав, я абсолютно погодилася, воно щось дуже сигаретне, димне, от не копчене, а саме димне. Якоїсь надто вираженої гірчинки чи кислинки тут я не помітила, воно більш збалансоване таке було. І ще по книжці я дочитала до тридцять першої сторінки, це в мене позаду виходить в три розділи. Мені так подобається, що тут над кожним розділом, таке саме було в «Легендах Талата», тут якась домальовується картинка тематична до саме цього розділу. І я не знаю, як Тревіс Болдрі це робить, але мені так заходить це саме в якості такого ненапряжного дуже легкого відпочинкового читання, прям от прям дуже. І чесно, поки що з усіх книжок в мене найбільше бажання продовжити саме її, тому що мозок вона розвантажує просто ідеально. Тому що найближчі влогмаси з тих, що я планую, вони мають бути більше інформативні, далі воно піде більш Відпочинкове, більш таке в ухил естетики погуляти, щось почитати тематичне, а, а поки що в мене дуже такі будуть і про прочитане треба розповісти, і про якісь ще підсумки підбити, і поки, мені здається, отаке більш відпочинкове читання має піти ідеально. Хто не знає, книжки та «Кістяний пил» – це в нас приквел легенд Талати. Ми а, з, вже знайомі, якщо з Орчицею Вів, яка в легендах Талати відкривала кав'ярню, то тут вона ще з своїм розпашілим бойовим духом, ще молода, ще рветься в бій, але на самому початку книги вона отримує поранення, і через це вона не здатна далі йти, боротися, я не знаю, там з якоюсь страшною злодійкою, шукати її, карати її за все, що вона погано зробила. А замість того Вів відправляють в найбільше поселення, це маленьке-маленьке приморське містечко, де вона помирає від нудьги. Я помирала знову від голоду через те, що перше, коли Вів прокинулася, вона спускається в шинок, вона ловить в повітря аромат бекону, жареної картопельки, яєчок з рідкими жовточками. Я сижу просто така і любий, я знаю, що ми завтра снідаємо. А після того Вів йде прогулятися і знаходить книжкову крамницю. Вона заходить просто туди від нудьги, знайомиться з власницею цієї книгареньки, і оця власниця така майже мимовольно всучує Вів книжку. Вів спочатку ламається, вона каже, що я взагалі не читачка, я взагалі не шарю, їй дають книгу погортати, і вона така, а тут і взагалі є картинки, і потім така розуміє, що збовкнула щось не те, і така, та-та, звісно, я розумію, картинки не головне. І більше заради вічливості вона бере ту книжку, і а, третій розділ закінчується фразою, яку ви всі дуже добре знаєте з власного досвіду. Книжка перенесла її в інший світ. Я не знаю, в якому порядку варто читати ці книжки, чи якщо це передісторія, чи варто її читати перед легендами Талати, чи може тут можуть бути якісь спойлери в ході, я от ще не знаю, це я вам зможу розповісти виключно, коли дочитаю до кінця. Я, до речі, навіть не знаю, в якому порядку ці книги були написані, зараз дайте зазирну. А копірайт стоїть на дві тисячі двадцять третій рік, і от, скоріш за все, якщо ця настільки нова, навряд чи легенди Талати ще новіша. І я знаю, що я вам завинила дегустацію пива, я впевнена, що хоча б хтось з вас її чекає, повірте, я чекаю на неї так само і сьогодні. І навіть не одна, я впевнена, що зможу нарешті це влаштувати, тому що мені вже друге віконечко хочеться відкривати. Але до нас сьогодні ще прийде подруга і на глінтвейн, і на фільми, серіали, і е, я впевнена, що вона допоможе нам з дегустацією пива в тому числі. І сподіваюся, що після того я ще повернуся до вас розповісти про свої враження від надкушеної останньої книжки. Мені залишилася Тес Геррітсен і її «Шпигунське узбережжя». Я таки трохи встигла підчитати «Шпигунське узбережжя», прочитала два перших розділи, це тридцять три сторінки, і я встигла побувати а, так би в голові у двох героїнь. Я не знаю, чи хтось з них буде головною, скоріш за все буде, і котра з них. Але третій розділ вже за якусь ще нову героїню, тому я поки не беруся розбиратися, за ким ми слідкуватимемо найбільше.
Перший розділ ми з вами знаходилися в Франції, в Парижі, і е, з дуже швидко збирали манатки, бо в нас в хаті два трупи, нам треба швидко тікати, бо за нами прийшло наше якесь старе минуле, нас хочуть вбити. І насправді я вже була знайома з анотацією, тому знаю, що тут мова йтиме про якусь чи таємну агентку, чи шпигунку на пенсії, яка думала, що позаду залишила все своє криваве, так би мовити, робоче, і тепер може жити своє спокійне життя, але не вийшло. Насправді з другим розділом, другою героїною було щось схоже. Вона живе собі в селі, там в невіддаленій фермі, вона розводить собі курей вже шістнадцять років, наче вона як на пенсії. І тут до неї в будинок пробирається інша жінка, каже, що ота от Діана, яка в нас була в першому розділі, вона зникла, це якось пов'язано з однією справою, якою вони всі разом займалися, і щось там точно пішло не так, тому що на пенсію там багато людей пішло після того. По сюжету поки що, ну, нічого конкретно не зрозуміло, але я, знаєте, зрозуміла дещо іншу річ. Я коли читала «Сад кісток», коли починала читати «Сад кісток» в листопаді, теж від Тес Геррітсен, це теж позацикловий роман, як і «Шпигунське узбережжя», я не могла зрозуміти, що мені не так, чому мені не подобається, як це написано, хоча хірург мені зайшов дуже добре. Не можеш одна й та сама, ну, типу, мабуть, може одна й та сама людина писати то добре, то не дуже, але не настільки, щоб це яскраво відчувалося. І насправді я вже не стала цього озвучувати. З Рут Веа в мене була та сама історія. Одне за одним, саме по стилю мені відчувалося слабше, ніж дівчина з каюти номер десять. Але я подумала, може, мені настільки остогидли трилери, що справа не в стилі написання, а я просто так буду придиратися. Але заради цікавості я пішла і відкрила асистента Тес Геррітсен просто почитати. Це найсвіжіше, що в мене до «Саду кісток» і до «Шпигунського узбережжя» було в пам'яті. Я його в липні, здається, надкушувала теж в Try Chapter Tech в серед трилерів. І тоді я взагалі не звернула увагу, що щось не так зі стилем. І ось рандомний вам факт. «Шпигунське узбережжя» написано в теперішньому часі. Асистент написаний в минулому. Те саме з Рут Веа. Один за одним написано в теперішньому часі. Дівчина з каюти номер десять написана в минулому. Тобто я весь час думала, що в мене нема жодного упередження до, блін, часу, в якому написана книга, але чомусь книги з теперішнім часом оповідки мені видаються набагато більш слабкими стилістично. Якось вони мені не так правдиво сприймаються, як книги, написані в минулому часі. Але все-таки оця книга по сюжету, взагалі по своїй композиції, трошечки мені краще пішла за «Сад кісток», тому що «Сад кісток» його а, минуле, е, лінія минулого, де події відбуваються в тисяча вісімсот тридцятому році, здається, воно мені було настільки карикатурне, що я буквально на кожному другому рядочку діалогів закочувала очі. Настільки це було ніби театральна другосортна вистава, де актори дуже переграють. Тут з діалогами поки що не було аж настільки краще.
Я щойно на обкладинці знайшла момент, що в нас тут п'ятеро шпигунів з досвідом рівним п'яти життям. Я не знаю, що це має означати. Взагалі на саду кісток теж дуже дивна фраза, і дівчата, які дочитали, казали, що вона ніяк не співвідноситься взагалі з книгою, і нащо її висмикнули на обкладинку, не зрозуміло, але я хоча б тепер знаю, що героїв буде п'ятеро. Я чомусь думала, що тут про одну героїню тільки буде. Я думаю, що ми з вами пробуватимемо дочитувати «Шпигунське узбережжя», але все-таки пріоритет я б поставила от поки на фентезі. От все, що було з фентезі в цьому відео, мені пішло набагато краще. Мені дуже зайшло «Північне сяйво», мені дуже зайшли книги та «Кістяний пил», а про Пратчетта, ну, я взагалі мовчу, тому що це класика стабільність. Таких влогмасів ви, мабуть, не чекали і ще й не бачили. В мене дуже скромні помічники сьогодні в дегустації. Хто мені буде асистувати? Добре, я намагаюся хоч трошечки робити різдвяний настрій, тому замість кухликів скляних взяла кухлики тематичні.
Який прекрасний звук.
Звук.
Який прекрасний звук, я не бачу іронії в цій фразі. Шановні друзі, австрійська пшеничка. Передаю за кадр. Вона така мутна, що не може бути поганою. Це тобі.
Дякую.
Будь.
Cheers. По шкалі від одного до десяти, але я не знаю, що один, а що десять. Кроненбург десь на сімці.
М.
Напевно, ближче до шести.
Я б під їжу вісім і п'ять поставив.
Мені воно більше не стільки... Коротше, мені це от таке прям класичне базове світло нефільтроване. От.
Так, а яка в тебе оцінка?
Пабівське.
А я, мабуть, вісім.
Ну так, мабуть, я щось вісім п'ять трохи з.
А я тепер відчуваю, що така щось <laughs> дуже строгий критик.
Мабуть, ти пивка дуже хотів. Та ні, ну це, це, це суб'єктивно, це просто як тобі смакує. От.
Ну, тут сюди сухарики такі, знаєш.
Сухарики.
Та, зараз, зараз буду.
Ні.
Воно класне, але в ньому абсолютно нічого такого незвичного, щоб купувати якусь австрійську пивоварню. За... Я просто впевнена, що це коштує дуже багато.
Ну, наприклад, Underwood мені більше подобається.
Underwood, цей Forest Blanche, він цікавіший, але він мені так кукурудзою віддає, що ти захотів кукурудзки гарячої з вайбом кримського пляжу. Але воно добре. Наша скромна думка. Добре, давайте переходити до більш різдвяного контенту і варити підемо глінтвейн.